Привіт, друзі! Сьогодні з дочкою, з Полінкою, ми хочемо вам показати крутезне місце, яке ми знайшли в Галіфаксі. Одну з самих крутих — це дитячий майданчик на території школи. То дивіться, одразу ми почнемо з того, що тут є паркінг, а також там далі по вулиці можна запаркуватись. І зараз Полінка.
И мы сейчас будем говорить и показывать это место, и будем говорить назву, и будем на площадке показывать.
І показувати. Так, подивимось майданчик. Давайте почнемо з того, що тут є офігенний ботанічний сад. Поля, йди подивись, що там росте.
Да.
Отут, дивись. Поль.
Тут ничего не растет.
Наліво, наліво, дивись, наліво. Вон, бачиш? Тут такі як клумби, такі дерев'яні, і вони що тут посадили? Tomato.
Tomato used for in
Так. Так, дивіться, там є морква ще. І зараз підходимо до вивіски, ви побачите, як називається це місце, ця школа, і забийте в гуглі. Обов'язково сюди приїдьте з дітьми. Такого майданчика, мені здається, в Галіфаксі більше немає. Або ви знаєте краще, то теж дайте знати. Дивіться. Ця школа називається Le Merchant St. Thomas Elementary.
no school June 27.
Так, там написано, що школа не працює після червня 27-го. Дивіться. Дочка, давай, іди, Полінка. Починається все, тут є баскетбольний майданчик. І далі починається цей весь майданчик. Подивіться, він складається з 6 чи 7 різних елементів. Перший — це так званий павук. Таке якась тварина, яка, бачите, це наче голова, тіло і хвостик. Там можна всередині лазити.
Не страшно.
Потім йдемо на наступний елемент. Полінка, давай.
Я с вами.
Полінка, я покажу наступні елементи. Хочеш, давай, зі мною показуй. Дивіться, тут елемент імені Януковича. Піньочки. Піньочки. Далі, дивіться, йде полоса перешкод. Все зроблено як полоса перешкод, тому що ми тут маємо тут зачіпки. Бачите, тут можна вилазити наверх, користуючись такими зачіпками. Тепер йдемо далі. Отака сітка, можна це перелізти. Далі все зроблено у вигляді корабля. Сильно не буду людей знімати. Все зроблено у вигляді корабля, і там є зачіпки. Отут можна злізти з допомогою мотузки. Отак. Дуже обережно, Полінка. Так, не спіши, не спіши. А потім треба перелазити оце все. І далі ще великий іде такий комплекс наступний. З теж такими пластиковими з'їжджальнями, з горками.
Отак. І далі подивіться. Подивіться, далі йде ще. О, що таке? Ще кілька елементів. Дочка щось хоче вам показати, дивіться. Ага. Ось так тут такий слайд є. Штовхну тебе, давай. Отак. Це такий слайд.
Смотрите, я хожу.
Добре. Пішли далі, покажемо ще людям. Тут є ще цікаві моменти.
И еще тут все тут нужно показать. Всю площадку.
Добре, я вам ще дуже важливу річ хочу показати тут. Окрім того, що вона ще далі продовжується, і там ще йде стадіон. О, бачите, я ще хочу показати оце місце, тому що тут у сусідів класний маленький курятник. І тут теж діти можуть подивитися на курочок.
<laughs>
Погляньте, як круто. Поліна, ну що скажеш? Як думаєш, це найкрутіший майданчик у цьому місті?
Это самый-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 самый крутой.
Самий ростосамий, добре. Дякую, що подивились.
<laughs>
Підписуйтесь на мій канал, не забувайте.
А тут.
Ставте лайки. А ми будемо далі гулятись. До нових зустрічей!